Вас вітає Полісел, поліуретанові деталі для підвіски легкового автомобіля, вантажівки та спецтехніки. Перед вами поліуретановий сайлентблок заднього поперечного важеля. Підходить на велику кількість автомобілів Ford, Hyundai і тому подібне. Повний перелік автомобілів, до яких підходить даний сайлентблочок, ви зможете знайти у нас в описі під відео. Всі деталі виготовляються з чотирьохкомпонентного поліуретану гарячого затвердіння виробництва Франції. На всі деталі надаємо рік гарантії без урахування пробігу вашого автомобіля. Актуальні ціни та наявності деталей можете дізнатись у нас на сайті Poly.in.ua або зателефонувавши нашим менеджерам за номерами, зазначеними під відео, в описі під відео. На цьому каналі будемо публікувати найчастіші відповіді на питання, які ви задаєте нам, пов'язані з поліуретаном автомобільним, порівняння його з гумою, колір чи впливає на якість поліуретану. Тому підписуйтесь, ставте дзвіночок, будемо раді надавати вам нову інформацію.